Мене звати Григорій Соловей, мені сімдесят один лет. Я займаюся лозоплетінням вже тридцять лет. Десь я почав плести ці кошики десь у дев'яностих роках. Там одного мужика вкупив два кошики. Думаю, він якось так плете, думаю, буду я так плести. Я взяв одного коша, розібрав, де подивився, потім його так назад його скрутив. У нього сім плетінням, ось осінню, як листя впаде, і ну, цілу зиму можна їздити, якщо нема снігу, морозу великого, то їжджу сюди до річки, наріжу. І весною, поки починають бруньки, якщо бруньки вже починають на деревах, то вже не їжджу, не ріжу, бо вже ця лоза м'яка, вона ламається. Сьогодні я буду плести кошика. Зараз вам покажу дно, як робиться, і почну робити. Беру проволоку, щоб мені зв'язати дно. Мені ніхто не показував, не розказував ніхто, що сам. Поїхали далі. Я сам тракторист. Зразу робив колгоспі з дядьком своїм. А потім робив я в лісхозі, в Сосновці, женився і пішов в армію. От був я, ослужив армію, пішов до хати, де встроївся я на мапу тут, де фарховий завод на роботу, на всього тракториста. Робив я на мапу тракториста, мабуть, рок дев'ять, а потім я розчитався, то я вже таке плю, потім покину його плести. Потім думаю, буду знову починати. А що, що я буду робити? На пенсії, вдома ж сидіти. Я свої вироби да, даю сусідам, то родичам. Хто хоче, то купить всі кошики. Я теж дорого не берем, бо як, як люди беруть на базарі дорого. Дорого будеш брати, то ніхто не буде купляти. А так у нього те дешевше, то люди беруть. Ну, продається цей кошик, то якийсь рубель є. До пенсії, а що там тієї пенсії? Три тисячі. А, а треба платити за все, а так продаси тих два, три чи п'ять кошиків, то все одно якась копійка є. Люди не хвалять, що гарні кошики. Тут мене заказував є тьма, аби я наплю їх. Я ніколи не втомлююся. Що мені тако плести, то все за іграшку. Я люблю таке плести, чи що таке робити. Я можу день робити це все. Можу і не їсти, і в хату можу не йти, аби була в мене робота. Я зайнятий роботою і все. То я знаю, що війна, Але сядеш, да плетеш, де, де таке, ну, коротше, усе забуваєш. Надивишся того дурного телевізора, що робиться в світі. А, думаю, думаєш, пойду, ну, да буду плести. Того Путіна не, не в корзині треба, а взяти целофановий мішок, да в мішку його каменя прив'язати, да вкинуть в воду. Аж бандит. Поїхав я цього року по ростки на веника. Я заїхав в ліс, недалеко я поїхав. Нарізав я розок. Думаю, там в одному місці ще були, росла ця береза. Поїхав я туди, там є хтось повирубував. У нього поля поробили люди. Тож беріть цією самою дорогою, де ворочайся до хати назад. Ні, поїхав я туди. Не можу там якесь канавів. Я там їздив, їздив. Знайшов я там три бесідки. А вже така, а день тоді такий був хмурний. І в бесідці в одної були дрова, колодязь радом. Тож бери, сідай, пали огонь, де й одихай, вранці поїдеш. Ішов вже геть темно. Я довго йшов по лісі. Як уранці я дивлюся, болото, камиші ростуть, лоза, вода. Як зайшов я в те болото, мене туди завело. Я в тому болоті четверо суток ходив. Накладу огню і сиджу. То дремаю, то так сиджу. Є в калину, там калини море на болоті, пойду нарву калини і лепеха, роздеру лепеху. Всередині те таке біле повідіраю, вірву, де є в калину і лепеху їв. І з болота червоної води наберу пляшку, два рази ковтну, де більш не п'ю, де й далі сиджу. Звірі, які є звірі, туди ніякий чорт не пойде. Звірі, про тих звірей навіть і не думав. Я перезустрів, два хлопці їхали на мотоциклеті. Дивлюся, їде машина ресовська, УАЗ. Під'їжджає до мене, де він каже, я бачу по телефоні, що вас розшукують. Дали мені ресовці води, їсти дали. У тому болоті, як я заблудився, мене були на веники ростки. Ця береза, що як я пропав, ось я привіз є. Я зразу думав викинуть, а потім подумав, на що це я буду викидати? Я вивозив по лісі п'ять, почти п'ять судок заплету, все буду обрізувати і буду кошка плести. Так, хлопці, ну готові. Зараз виріжу п'ятнадцять стойок, заложимо і будемо плести.
Зараз поставимо прути. Я сам придумав, чим більше прутів всіх стоїть, тим крепший кошик. Як мало, то він буде шататися, а як більше, то він стоїть нормально. Так, все. Ставляю кольцо, щоб кошик був ровненький. Як робив я в дорожньому на тракторі, як Чорнобиль зорвався. Визвали воєнкомат, я пройшов комісію, і на другий день нас повезла машина, нас привезли в Білу Церкву, у кого троє дітей вернули назад, нас багато везло людей з Березного. Привезли нас туди, в той Чорнобиль, і на другий день повезли нас, ну, де ті реактори. Дали мені бульдозера, і я на бульдозері горнув землю коло реактору. Я був там три місяці. Поки я там був, ну, я нічого не чувствував. Прийшов я до хати, пішов я на роботу, і мене стало гнить лице. Руки то гнили, лице гнило. Я там був три місяці, то, то мене у воєнному білеті записано п'ять дерев, п'ять я набрав, і там ще є чуть-чуть. І написали в воєнному білеті, що я там на тракторі робив. То вони нам написали мені писар, що я писав бумаги. Чуйно, спеціаліста знайшли, бумаги вести. Отакі є падлюки. Що хотіли, те робили. То ті хлопці, що були зі мною, вже нема ні одного. Всі помирали. О, все, поїхали. Зараз ми сплетемо раз-два його. Наш народ кошами не цікавиться. Вони нічого не, не, не вміють робити. Вообще. Оця молодь наша, ось як всі є старики помирають, нічого не вміють робити. Вони воно знають од, одного інтернет, щоб їм був. Як нема інтернету, все, вони дуреють. Я не знаю, кажу, що за люди. Як нема інтернету, все, амба. Нема світу, люди вже капець. Я за всіх тридцять років, як почав плести, то я, може, сплів їх коло три тисячі всяких виробів, і кошики великі є, і вази, більші є, менші є, всякі є плів. Я як зараз доплету всього коша, то я вам покажу, які є, у мене є вироби всякі є.
Зробив у нього кружку, пиво пить, але жаль, що я не п'ю. Ведеречку в колодязь опускати. Гриби великі такі, різні, жолу я робив, вази всякі, і більші, і менші. Коротше, що мені задумається, те я можу зробити. На цьому я зупинятися не буду, а буду робити до тих пор, поки вже геть не зможу нічого робити. Тоді вже буду сидіти, а так буду все робити.